Доброго дня! Сьогодні наступна станція. Ми будемо підбирати тростину для ходьби. Демонстрація підбору одноопорної тростини та навичок ходи. Значить, яка навичка ходи? Те, що спочатку ми ставимо хвору ногу і тростину. Таким чином ми переміщаємося. Спочатку хвора нога, і потім приставляємо. Тобто навскіз.
Так, я розумію.
Повинно згин в суглобі променеліктьовому повинен бути в ліктьовому суглобі повинен бути 15-25 градусів, в залежності від особи, зручності та
висоти.
Від висоти і так само від висоти взуття. Якщо взуття на підборах, тростину підбираємо на основі того, наскільки вона високе. Далі. Якщо тростина буде використовуватися з взуттям, да, то ми використовуємо вищий палець, якщо високий підбор. Як підбираємо палець? Дивимося, щоб ця рукоятка майже співпадала з
суглобом.
З суглобом. Так, ми виміряємо, дивимося. Для Алли це чуть-чуть за високо. Трошки опускаємо на 2 см. І даємо попробувати.
Тут є лінійка для зручності.
Так.
Ось тут лінійка.
Тут є лінійка.
Ми просто її сховали, вона тут.
І це повинен бути гумовий наконечник 2,5 см. В даному випадку це не ортопедична палиця, але для прикладу використовуємо її. То повинен бути більш товстіший наконечник 2,5-5 см. Далі ми дивимося вже по зручності. Попробуйте дану висоту.
У мене ліва нога.
Ліва нога хвора, значить ми разом ставимо. Ні, ні, разом з ногою. Разом з ногою.
Да, отак. Отак.
Я ж тоді не можу поставити другу ногу.
Чи зручно, чи хочеться вище?
Ні, не хочеться вище, нормально.
От. Якщо пацієнту зручно ставиться, значить воно зручно. То максимально ми дивимося максимально, наскільки можна на неї спертися. Якщо все зручно, немає болей в суглобах, значить, висота підібрана вірно. Це все. Дякую за увагу.